Моє вітання всім на каналі Європа Авто. Знімаю такий обзорчик стоянки. Приїхали забирати Форд, але чекаємо дуани. Випало на машинку контроль. Мають приїхати подивитися. Думаю, знімлю, які машинки є на стояночці. Поки тут сижу, може когось щось зацікавить, то би уточнив, яка ціна на експорт, що вийде в Україні. І можна було би на слідуючий тиждень машинку доставити в Україну. Ось такі машинюшки. Цей сценік мальований, точніше Гранд Сценік, колір гарний, все. Він, по-перше, ще й не в босе і мальований. Такі машинки люди постійно запитують. Наразі прибор маю біля себе. Думаю, ще годинку часу гарантовано тут буду чекати, поки приїдуть, щоб подивитися. Ось тут. Ось такі машини вже. Сьогодні десяте липня. Якщо хтось буде дивитися і не зрозуміє, що це свіже чи старе відео. Це свіжіше не буває. Це так як пиріжки. Свіжі, свіжесенькі. Ну, тут є такі подешевші машини, подорожчі, вони всі вперемішку. Так, пройдуся рядами, покажу. Ну, Toyota от стоїть, якщо когось цікавить. Одна, друга. На седані та в універсалі. Mazda джі ті. Ось такі машинки на цій стоянці. Ось Kia, поновіша моделька. Там навіть ціна є написана. Ціна десять вісімсот дев'яносто п'ять. сто вісімдесят вісім пробігу, п'ятнадцятий рік.
Бензинова машинка. Двигунчик у нас один і шість, дев'яносто дев'ять кіловат. Ну, це ціна бруто написана, нето. Треба відняти орієнтовно дев'ятнадцять відсотків. Так що чистими виходить, що вони віднімають. Всі говорять там двадцять один відсоток, двадцять відсотків, а фактично вони віднімають там дев'ятнадцять відсотків. Але воно теж ще залежить від машинки. Ще я зараз пройдуся тим самим рядом. Тут ціла купа мерседесів таких непоганих стоїть. Я от з відкидною кришею в кожі, рожі і сірожі. Така молочна шкіра. Ось мерседесик. вісім з половиною. Це теж вся ціна в бруто, сто двадцять п'ять кіловат. Так, два і два мотор. Дізель. двісті вісімдесят в нас пробігу, десятий рік. Септембр, це що, вересень. Вересень десятого року. Такі мерседесики в ряд. Оці машини в перемішку, а от мерседеси в рядочок. Це вже поновіше. Мерседес Б-клас. сто вісімдесят, чотирнадцять вісімсот дев'яносто п'ять, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, сімнадцятий рік, один і п'ять, вісімдесят кіловат, дизель. Дизель, а на ручці чи на автоматі? Автомат. Якщо хтось шукає мерседесика, грубо говоря, там що п'ятнадцять тисяч, десять це тисяча дев'ятсот, грубо говоря, дві з половиною тисячі відняти від ціни. Ця ціна буде без П Д В в Україну. Цей шістнадцять тисяч стоїть ціна. Це вже А-клас. Масюсьоньки такі на маленьких колесах дешевих. Так. Ось і в нас старічок є. Фари трошки пожовтіли, але ціни нема. Трьохдверний. З колесами взаді бачу. Колеса в багажнику. Так, ще перейдемо на там той рядочок, що в холодочку. Ягуарчик стоїть такий гарненький.
Пікассо у нас. Toyota. Toyota, між прочим, цю я, кажись, міряв, чи то та, що там он стояла. Якусь я Toyota тут людині міряв, то була мальована. Не підійшла людині. Людина хотіла без підкрасів. Ось Citroенчик такий жіночці. Він на ручці, якщо я не помиляюсь, бо я вже дивився, має загнутий поріг. Але ціна буде, мабуть, добра. Так, він на ручці. Один, другий. Той п'ятидверний, той трьохдверний. Кактус. З тої сторони в нас Шкода А сім стоїть. Е, в Шкоді А сім іменно в цій не мальовані капот, криша, дві дверки і крило. Все остальне мальоване. З якої сторони не пам'ятаю, але все остальне мальоване. Є вона так на вигляд нічого, і стан такий непоганий в салоні, але якщо когось не, не смущає то, що вона помальована, то можна розглядати такий варіант. Фабія одна, друга. Ібіца. Сіат Ібіца. Що в нас коштує Ібіца? один і два T S I. Бензин сім тисяч, грубо говоря, шість дев'ятсот сімдесят п'ять. Це теж бруто, шістдесят три кіловата, п'ять літрів на сто пише. Бензинова, не дизельна. Форд такий біленький стоїть. Фієста чорненька. Ось такі машинки. Так, по-бистрому пройшовся в основному, які є на стояночці. Якщо хтось глянув, то можете назвати номер автомобіля, там марку, можу уточнити, яка ціна буде і так далі. Бачите, ціни на всіх не стоять. Ось евакуатор, вже лапи опустили, щоб грузити машину, але вийшли, сказали, що вибив контроль. Тут ще одне Пікассо стоїть, Мерседесик. Ось такі побільші машини. Ще Пікассо коротке стоїть. Ягуарчик, Range Rover, а B M W, якщо я не помиляюсь, це вже продане.
Ось так. А ось Форд, який ми купили минулого тижня, а того тижня забирається в Україну замовнику. Форд в рідній красці, дуже гарній комплектації. Такий дуже гарний фордик. А сама стояночка називається ось Теоген Авто. Можете зайти на сайт, а ні, то перетелефонувати, уточнити, що і як. І так, ви були на каналі Європа Авто. Дякую всім за увагу. Вдалого всім дня. І нагадую номер телефону для зв'язку зі мною нуль дев'яносто сім сімсот одинадцять двадцять шість сімдесят дев'ять. Постійно в описі я дописую там і номер телефону, і посилання на YouTube канал. Якщо хтось хоче підписатися, коментувати, лайки. Все можна робити. Дякую всім за увагу. Ви були на каналі Європа Авто. З Нідерландів, десяте липня.